П'ятикласник допомагає учителю зберегти файл і відредагувати зображення у фотошопі. Ситуація доволі класична. Комп'ютерна безграмотність учителів не єдина проблема, яку має викорінити державна програма «100%», що розрахована до 2015 року.
Кабінет, ну і комплекти предметно орієнтованого сервісного програмного забезпечення.
На нараду з подальшого впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальних закладах з'їхалися до МОНмолодьспорту директори шкіл з усієї України.
Так погано, тобто з цією нижньою частиною слайду, тобто я розумію, що
100% забезпечення освітніми інформаційними електронними ресурсами, 100% оволодіння освітянами інформаційно-комунікаційними технологіями на рівні європейських стандартів, шляхом 100% підготовленості учнів до використання інформаційно-комунікаційних технологій, і ми казали, у розв'язуванні життєвих практичних завдань.
ці проблеми треба якимось чином вирішувати за допомогою Ministerstvo інформаційного середовища з персональним простором учня і програму 100%.
Програма «100%» затверджена в Україні лише з весни 2011 року, проте вона вже дає свої результати. Проведення нарад за допомогою скайпу, онлайн-консультації, веб-конференції – сьогодні вже реальність для освітян.
Це повинно бути.
Педагогічні працівники використовують електронні
Це стосується
Хвилина пропозицій, будь ласка.
підручники, мультимедійні засоби, самостійно створюють навчальні посібники.
Якщо можна, включайте мікрофон і після.
Черга у комп'ютерний кабінет по запису, коли хто швидше запишеться. Саме цікаве, що навіть учителі-пенсіонери вже оволоділи цією технікою, програмою з великим задоволенням.
Значного прогресу вдалося досягти саме за останній рік. У МОНмолодьспорту таку ситуацію називають справжнім проривом.
Автор підручників вже 10 років, по яким Київ. Січень 2011-го ми отримуємо дані, 28% тільки вміють включати і виключати комп'ютер. 28%. Один із, найнижчий показник в Європі. Нам разом всім вдалося за один рік практично ліквідувати і через курси, і через дітей, і через колег-вчителів. 98% на кінець року. Можна не вірити.
Попри здобутки, розвиток ІКТ в українських школах відбувається трохи повільніше, ніж у країн-сусідів.
за допомогою електронні освітні ресурси, системи освіти, навчальні курси, колективна база знань Вікіпедія, Вікі, створення, відповідно до створення цих регіональних ресурсних центрів.
Лишається проблема з нестачею вчителів інформатики. Молоді знавці комп'ютера не бажають працювати у школах. Аби полегшити життя профільних учителів, освітяни запропонували зняти з них навантаження з обслуговування комп'ютерів, а натомість покласти ці обов'язки на окрему штатну одиницю.
Раціональне оснащення навчальних закладів засобами ІКТ до рівня 1 мультимедійне обладнання, модернізація наявного морально застарілого, побудова інформаційно-телекомунікаційної інфраструктури навчальних закладів та управління освіти і створення системи технічного обслуговування програмного підтримка ІКТ і електронні навчальні матеріали та
Ще один аспект – проблеми під'єднання шкіл до інтернету, особливо у віддалених селах. Водночас у містах набула популярності так звана благодійність від провайдерів – безплатне під'єднання загальноосвітніх закладів до всесвітньої мережі. Ліцензування програм, списання техніки, безпечний доступ дітей до інтернету – питання, які ще потребують вирішення.
Це Борис Миколайович там неподалік по такому, то бере на баланс, балансу на баланс.
Лишається нерозв'язаною і проблема з достатнім фінансуванням програми 100%.
Да.
На з'їзді вчителів інформатики ми зверталися, ви пам'ятаєте, хто був, до уряду з проханням Повністю виконати плани по фінансуванню, але зразу вам можу сказати, що цього не відбулося. І ті обсяги, які є сьогодні, потребують нового поштовху, імпульсу, переконань, аргументів.
До 2015 року плани МОНмолодьспорту чималі. Всі школи мають бути на 100% забезпечені комп'ютерами, отримують високошвидкісний інтернет, електронні бібліотеки, а також буде впроваджено дистанційне навчання для дітей з обмеженими можливостями.